А оце вже гроза. Так, закінчуємо і тікаємо додому. А, мені ще на пошту потрібно. Так, на пошту і потім додому. Так. І е, я там собі шукала навіть не роботу, а перший рік це була е, підміна. Тобто дівчата, попрацювавши, вони їхали додому, і щоб не втратити цю роботу, вони когось шукали на своє місце. От, і отак в мене була робота з прасування, про це теж в мене два відео, мені здається, є. А от е, третя робота, я таку знайшла собі теж на Фейсбуці. Е, потрібна була е, теж на підміну жінка на півтори місяці. Так? На півтори місяці, зараз, даруйте. Так, про дідуся Джованні я сказала. Як я прасувала білизну, <laughs> я вже про це відео знімала. Так, Фейсбук. А, так, так, вагітна Тетяна. Так, вагітна Тетяна. Я е, на Фейсбуці було таке оголошення, що потрібна жінка. Так, так, це була моя третя робота. Потрібна жінка на три місяці. На три місяці а, офіційно, контракт і все таке інше. Я була така рада, така задоволена. Я передзвонила, що потрібно було робити на прибирання. Там було написано на прибирання. Коли я прийшла, я зустрілася з нашою дівчиною. Вона з України, вона з Луцьк, з Луцьку вона. Ось, і вона була дуже вагітна, ну дуже, мені здавалося, оця, ну, назвемо її Тетяна, її звали інакше. От ця Тетяна, вона була дуже-дуже вагітна, дуже молоденька, їй було двадцять три роки всього. І ось таким пузенням. І я така дивлюсь на неї, і вона: ой, мені ще сьогодні на роботу бігти, значить, швиденько з тобою порозмовляємо. Я така, яка робота з таким пузом? Вона: ой, я одружена з італійцем, потрібно працювати. Я, як одружена з італійцем? І от з таким пузом на прибираннях працювати, як це? Ну, тобто, ну, це окрема історія, якщо захочете, я вам зніму відео, пишіть про цю вагітну дівчину. Дуже показова історія для Італії, до речі. От, про університет, як дівчата сюди по студентській візі приїжджають, навчаються, і щоб залишитись після університету в Італії, що з ними тут трапляється, куди вони потрапляють. І, ну, коротше кажучи, вона мені каже: Маріанна, ти не турбуйся, ти протримайся три місяці, тобі зроблять контракт такий на три місяці. Потім, це прибирання під'їздів, це румунська компанія офіційна, в них вони тут кришують пару вулиць, де вони миють під'їзди. От, в тебе буде свій водій, він буде тебе привозити, значить, до парадного під'їзду. І все, ну, тобто це дуже просто і легко. Ти заходиш на останній під'їзд, якщо відкрита оцей поверх, як сказати, дах, дах, якщо вихід на дах відкритий, то можна по даху просто пройтись, подивитись, щоб не було якогось сміття, тому що іноді безхатьки вони як-то умудряються залазити на дахи, от, і там жити. От. І потім, ну, якщо дуже голуби там щось зробили, теж це потрібно почистити. А так, ти зійшла, ти, е, зайшла на останній поверх, і до першого поверху ти миєш е, просто оцю е, підлогу. Якщо є картини на стінах, ти пиль, значить, спольвераре <laughs> робиш. Е, якщо є квіти, ти поливаєш квіти. Ну, тобто робота дуже механічна, автоматична, там нічого немає складного. І е, вас буде тільки двоє, ти і водій. І оцей водій, е, він повинен тобі приносити воду. Ну, тобто тобі навіть не доведеться воду приносити. Я така, ну окей, гаразд. Тим більше, що буде контракт. Дівчата, а в Італії треба радіти навіть контракту за три місяці. І якщо у вас один місяць, там три місяці, такі маленькі контракти, ви їх всі накопичуйте. Потім вам це може статися у а, пригоді. От, чи у нагоді, як вірно сказати. І от ми з нею порозмовляли. Потім, значить, вона мені дала номер телефона цього водія, я йому передзвонила. Ми з ним зустрілися у вільний час, пішли до їхнього такого офісу. Ну, тобто ми зробили все, як полагається. І от я, був мій перший день на роботі, оцей ем, водій, він неподаліку від мене живе, він за мною заїхав, і ми приїхали, значить, на об'єкт. Ну, така собі палаціна, знаєте, п'ять поверхів. Е, двері були зачинені на дах, тому я <laughs> була дуже рада. І, значить, я йому кажу, ну, давай на п'ятий поверх ведро води. <laughs> Він каже, я не повинен нічого тобі таскати. Сама он бери ведро, набирай воду. От. І, а воду можна було взяти тільки у дворі. Тобто вода бруднилася дуже часто. І от на п'ятиповерховий будинок, ну, потрібно було міняти воду десь три рази. Він каже, ти що? Ти що, три рази? В нас немає стільки часу, щоб ти бігала з ведром туди-сюди з повним, по цим сходам. І потім ти не маєш права е, окупувати, ну, тобто за, зайнімати, ну, коротше кажучи, ти не можеш, ти не маєш права використовувати ліфт. Ніжками з повним ведром на п'ятий поверх, потім вниз, потім знову на п'ятий поверх, все це з повним ведром. От. Тому він мені каже, слухай, я не знаю, що тобі та Тетяна наобіцяла, я робив їй ласку, тому що вона була вагітна, і я їй допомагав. А так, я тільки водій, я тебе привіз, я тобі показав, значить, оцей об'єкт, я тобі відкрив ворота, показав, де брати воду, все інше роби сама. І от я, дівчата, отак півтори місяця витримала, більше ні. І мені було, ну, як то невдобно, знаєте, незручно перед Тетяною, і я їй сказала, вона вже народила, і я їй сказала, слухай, ну, ти мені не казала, що я буду цю воду таскати, в мене вже спина ніяка, я вже не рада тому контракту, я не рада тим грошам, тому що, ну, це було просто який то жах. От. І вона каже, ну, ти як то поговори з цим, значить, водієм, може, якусь то йому там гроші даш від своєї зарплати. Ну, знаєте, якщо б я йому платила зі своєї зарплати, то, ну, в мене і так вона була маленька, а так ще Була б ніяка. От, ну, що робити? Я прийшла в їхній офіс, сказала, що я себе погано почуваю. Ну, це було правдою. Це було правдою. От, але півтори місяці я протрималась там. І вони сказали, взагалі без проблем. Без проблем. Не можеш, не надо. Не надо, тому що в нас вже черга стоїть, і це теж була правда. На моє місце була черга з дівчат. З України, з Румунії, з Молдавії черга. От. І тоді я відчула, що так, тут за працівника не тримаються. Тут ти повинен за роботу триматися. Важка, не важка, тому що на твоє місце буде двадцять п'ять. І їм, роботодавцям італійським, є з чого вибрати, обрати. А тобі ні. Ти повинна бути готова до такої тяжкої, важкої праці. От, тягати ведра на п'ятий етаж і поверх, і потім отак от. Суджу, суджу. От, я пам'ятаю, що я за півтори місяця я скинула сім кілограмів. Ви розумієте? Отака була в мене робота. От. І, до речі, слава тобі, Господи, що Тетяна на мене не тримала зла. Я навіть не знаю, вона потім вийшла на цю роботу чи на іншу. Ось. Але я її побачила нещодавно, що вона знову в Луцьку, в Україні, що вона повернулася додому від італійця. Я побачила в інстаграмі. І я так зрозуміла, що вона з ним розлучилася. От. Ну, мені як-то незручно щось питати таке, знаєте, приватне. Але це дуже, дуже-дуже показова історія Тетяни з італійцем, От. Яка в неї так сталася. Потім про це теж зроблю відео. Так, а, вже жарко, боже, я ще з розпущеним волоссям. Потім, яка в мене ще була робота. Це от буквально, знаєте, в перший рік, як я була тут, в Італії, на прибираннях. Так, про Тетяну я розповіла, прибирання під'їздів у румунів. А, оцей водій, він ще був румун, його звали Івану. От, отак його звали, Івану. І оцей Івану, він ще намагався до мене загравати як-то. Розумієте? Тобто, будь до мене поблажливою, і може я тобі це ведро як-то і буду допомагати підносити на п'ятий поверх і потім спускати. Ну, це була така пропозиція від Івану. Ой, боже мій. А, потім. Ой, мої хороші, наша сім'я. Я так подумала, тут же багато наших дівчат. Ну, чого я от з цими італійцями, з румунами, ну, багато ж наших дівчат, які вже тут працюють по двадцять років, по тридцять років тут вже живуть, у них вже є тут е, свої сім'ї. І от я натрапила знову на Фейсбуці на таке оголошення, що е, потрібна жінка, наша українка, от там було так підкреслено, наша українка, потрібна жінка для прибирання у родині, для допомоги прибирання у родині. Е, три години на тиждень. От, тут е, дівчата, знаєте, вони, е, ті, які на прибираннях, вони такі розумнички, вони так організовують собі робочу, робочий тиждень, що кожен день вони в якійсь то квартирі прибирають. Я знаю таких, знаєте, дівчат, таких от ух, сильних, потужних, які прибирають навіть дві квартири за один день. Це взагалі. От, і суботу, і неділю вони відпочивають. І десь знімають просто ліс, ліжко або навіть вже кімнату, ну, це залежить. От. І ось українська сім'я, вона шукала собі помічницю з прибирання. І от я прийшла до, до такої сім'ї. Вони жили на Тібуртіно, отут є така станція метро. Від мене це дуже далеко, це дуже далеко. Я до них добиралася, ну, дві години, навіть більше, на громадському транспорті. І на машині я б теж, я тоді ще не керувала автівкою, на машині теж до, до них було далеко. Але робота є робота. Це не повинна як то обходити роботодавця, що тобі далеко. Ти повинна приїжджати от в певний час, так? Ну що, я побачила велика трьохкімнатна квартира. Ця квартира була знята в оренду, не в приватній власності. І там жили е, сім'я. Значить, е, мене зустріла дівчина така молоденька, вона каже, я навчаюся в університеті. Я е, два, годи, два роки тому я народила хлопчика. От. Сім'я повністю українська наша, від українця. <laughs> От. І вона каже, ну, мені просто немає а, часу, і університет, і малий, його потрібно в садочок привезти, забрати і таке інше, щоб ще прибирати. Потім я на всю сім'ю готовлю. А там, окрім них, там, значить, три кімнати, дві ванних кімнати, три кімнати спальні. Ще кімната в них була як соджорно, тобто вітальня така велика досить, з кухнею, така студія велика, там метрів тридцять, мені здається. От, а може ще більше була. Потім в них була лоджія, досить така ампія, ну, тобто широка, і вузенький балкон, такий довгий-довгий-довгий по всьому периметру апартаментів. Це. От. Я так подивилася об'єм роботи, я зрозуміла, що ну, тут потрібно десь ну, годин п'ять, знаєте, якщо раз на тиждень, і отака велика, велика кімната, дві бані, ну, годин п'ять. От. Вона мені каже, три години, три години, щоб все це перемити, помити. А, я не знаю, ну, я не хочу казати погано, але ну, якщо ти ізо дня в день ти живеш, ти ж все одно щось прибираєш тихенько там, десь підмила, ем, так, десь помила, десь, ну, тобто кожного дня ти щось робиш. Там була така квартира, мені здається, що там ніхто ніколи нічого не прибирав. Потім, а, оце ж була її родина, цієї дівчини молодої, яка в університеті навчалася. Чоловік в неї українець, працював тут на будівництві. І ще була родина, значить, мати і батько цього чоловіка, і ще молодша сестра. Всі вони працювали. От. І вона одна, оця, ну, називаємо її Оля, да, оця Оля, вона була одна в квартирі, яка була вдома. І, знаєте, мені вже потім стало здаватися, що вона просто, ну, вони думали, що це вона все прибирає, тому що вона настільки не хотіла, щоб я е, знайомилася, або щоб мене хтось побачив з її родичів, що вона отак швиденько-швиденько, вона сказала, ні, тільки три години, е, я буду з малим після садочку приїжджати о другій, і от з другої до п'ятої, от в тебе є час за три години прибрати, значить, всю квартиру. В той час, як я буду готувати їсти, ти, будь ласочка, прибирай. От. До речі, дуже приємна дівчина, я нічого не можу сказати. Вихована така приємна дівчина, Оля ця. От.
І тому я, так, в мене вже був день один зайнятий оцією квартирою. Але проблема була в тому, що квартира дуже велика. І в цій квартирі, я не знаю, от її, оця ж мати чоловіка, батько чоловіка, сестра чоловіка, вони ж теж працювали на прибираннях, ну вони ж знають, чим прибирати, якими тряпочками. Це теж, знаєте, така наука з цими тряпками, щоб вони з ганчірками, щоб вони не залишали оцих розводів, щоб це було швидко, якісно, тому що, ну, ти ж за це гроші береш, розумієте? От. Але чомусь у них не було нормальних ганчірок. Ми, вона мені виділила отаку маленьку якусь таку полосочку тряпочки. Потім, коли ти на прибираннях, як правило, datore di lavoro, тобто роботодавець, тобі повинен купити миючий засіб, оці рукавички гумові. Я вже не кажу про цей пилосмок, про оці віники, про оці совки. Ну, тобто, це потрібно бути у роботодавця. Ти приходиш, і оцей весь інвентар, <laughs> скажімо так, він повинен вже бути в квартирі. Там нічого не було. Там був такий страшний віник, оця маленька тряпочка, ганчірочка, якою потрібно було мити все, починаючи від дзеркал у ванній кімнаті і закінчуючи там вікнами на балконі. І навіть ведро було з діркою, і потрібно було наливати воду тільки до певного рівня, тому що якщо чуть вище, вода переливалася. Чого не купити нове? І я її питала і казала, що, ну, ви знаєте, ну, це б я б могла пришвидшитись, ну, в прибиранні. Вона мені казала, ну, Мар'яна, якщо тобі потрібно, ти й купуй. У нас є тільки оце, один засіб для миття посуду, і оцим засобом для миття посуду потрібно було мити все, розумієте, все. Да. І е, що саме таке було для мене просто неприйнятне, тобто я за три години так там бігала, ви не можете собі уявити, так літала там по, по цій квартирі, щоб встигнути за три години все перемити, перечистити, але вона ще собі дозволяла, оця Оля, е, запізнюватись. Тобто я знала, що мені їхати до них довго, я заздалегідь приїжджала, слава Богу, що там був такий парк, і я там чекала її, але вона не з двох до п'яти приїжджала, а вона, наприклад, приїжджала на сорок годин пізніше, на сорок годин, ой, годин, на сорок хвилин, ось, на сорок хвилин. І в мене залишалося на прибирання тільки, тільки дві години і двадцять хвилин. Ви розумієте? Ну, в кінці кінців, скільки я там, ну, десь місяць я в них була, і я одного разу сказала, що ні, ні. Коли вона знову приїхала пізно, і за дві години я не встигла вимити балкони, і кухня була не прибрана, і я отак от і поїхала додому, і вона скривилася, ця Оля. Я сказала, ну, ти знаєш, ми домовлялися за три години. Так, ти мені платиш за три години, але, ну, все одно за дві години ти не зробиш те, що за три години. Там за три години, знаєте, дуже важко все це було вимити. Тому отак от теж місяць і розпрощалися, і розпрощалися ми з нею. Так, І ще в мене була е, сім'я італійська. Італійська, е, десь два місяці я в них пропрацювала на прибиранні, і потім я вже е, поїхала відпочивати додому у Харків. І чотири місяці я там фу, відпочивала від Італії. Від Італії. Я так дивлюсь, що я вже наговорила на п'ятдесят хвилин, тому я буду навіть це відео як-то розбавляти. Так, мої хороші, оця італійська сім'я, де я пропрацювала два місяці, я її, до речі, теж знайшла на Ютубі. Ой, на Ютубі, на Фейсбуці. От, теж а, одна українська жіночка, вона написала, що в неї є а, знайома з Молдавії. Оця молдаванка, вона одружена з італійцем, і вони собі шукають жінку, яка б до них приходила і допомагала по господарству. Це не тільки прибирання, це, ну, там вже оця господиня, вона вже сама скаже, що потрібно робити. Тому що вона каже, там дуже велика трьохповерхова вілла, і вони дуже заможні, тому ти кажи нормальні такі гроші, вона може і десять, і дванадцять євро за годину тобі платити. Ну, знаєте, це так можна сказати, от. А насправді я вже і не пам'ятаю, мені здається, дев'ять євро вона мені за годину платила, і ніхто не хоче робити контракт, ніхто. Так от, там я пропрацювала два місяці, і я їм сказала, що мені потрібно їхати додому. І все, я більш до них не повернулася. Тому що, тому що у цього італійського її чоловіка, вона вже друга чи третя дружина, і в нього є діти від попередніх шлюбів. І один тиждень нормальний, тихий, спокійний, у неї з італійцем теж є дитина, дівчинка. І все було нормально, і люди нормальні, і ставились до тебе, ну, нормально, з розумінням, навіть якщо був дощ, наприклад, то оцей італієць, чи вона, ну, назовемо її Світлана, як кажуть італійці, Світлана. Оця Світлана, вона е, і, або італієць, вони мене відвозили прямо додому, щоб я не стояла під дощем. Тобто, ну, досить людське таке відношення. Е, потім, я не можу сказати, що я там як-то перероблялася. Це була перша робота, де я могла від них піти, і я не досить відчувала втому. Тобто я багато робила, я до них приходила о восьмій і е, уходила, е, йшла від них, коли вже була четверта от, вечора. І я не тільки прибирала, я могла, в них біля дому був супермаркет, тобто я могла робити спецу, тобто я могла купувати продукти, я могла, я не знаю, ходити у хімчистку там за ем, абільяментом, скажіть мені, ну, за речами, так, вони там піджаки здавали його, а він був лікарем, от, таким досить е, керівником відділення одного тут шпиталю. Так от, але в мене е, були проблеми, знову ж таки, мої особисті. Один тиждень нормально, а інший тиждень до цього італійця приїздили діти з його попередніх шлюбів.
І а, це були хлопці, і вони були вже дорослі, тобто одному було сімнадцять років, іншому було п'ятнадцять років, і вони так билися, вони так кричали. А оця Світлана і її італієць, вони працювали. Це була перша сім'я, яка мені давала е, ключі від своєї вілли, всі кодові замки я знала, як куди зайти. Це була перша така родина, яка купувала все, що я їм казала, там з прибирання, знаєте, які потрібно засоби і таке інше. От. Але от один, один тиждень спокійний був, а інший тиждень був ось з цими хлопцями. І коли я приходила, вони вже були вдома, і що там творилося, я вам не можу передати. Вони билися не на життя, а на смерть. І я не могла там прибирати, я не могла ні, нічого там робити. Я дзвонила, значить, у цьому лікарю, я дзвонила Світлані і казала, що ну як, як, я боюсь, я, я сиджу в кімнаті, а там вони вже один одного переубивали, може, я не знаю, що мені робити, тому що ну, вони вже здорові оці італійські лосі, і, і що? Там з м'ясом двері виривалися. Боже, я тут в Італії це як саме собою, знаєте. І їхній батько, він їм нічого не міг сказати. Він їм, ой, ragazzi, ragazzi, там, е, figlioli, тобто мої синочки. Він їм нічого не міг сказати. Коли вони приїжджали додому, батько і оця Світлана, там третя чи друга дружина, я не розібралася за два місяці. От, мені то було не цікаво. Вони ставали більш-менш нормальними, ці хлопці, розумієте? І виходило так, що я от наговорю, що я пробула дві години вдома, я нічого не, не змогла зробити, навіть вирвані з м'ясом двері зі, з стіни, ось цієї е, дверної коробки, а, ну, це нічого для них не значило. Світлана, вона мовчала, щоб не сваритися з чоловіком, а чоловік, він, ну, він зовсім, ну це ж синочки. От. Потім один хлопець, він закінчив школу, слава тобі, Господи, поїхав до Мілану навчатися. І приходив тільки оцей, якому було п'ятнадцять років. Але він теж був, знаєте, неврівноважений. Тому що, Господи, я ніколи не забуду, коли він а, дзвонив, він був у своїй кімнаті, і він дзвонив друзям, і щось там вони по телефону сварилися, і він потім цей телефон об стінку і почав крушити все, ламати все в своїй кімнаті, і комп'ютер, і монітор, і ліжко, і буцати, і оце все. І я така, він там на другому поверсі, я на першому, на кухні, і я не знаю, що мені е, його батько, він його навіть скручував, йому руки-ноги, тому що той хопався за ножі, ви розумієте, і це був якийсь то жах, це був якийсь то жах. А мені потрібно ще було цю дівчинку, їхню маленьку, забирати зі школи, ну, маленька, їй було, може, місяців, місяців, вісім років, і отак, знаєте, після школи прийти, і тут на другому поверсі біснується її зведений брат. Ну, тобто, мені було лячно, от. І Коли я про це казала батьку оцих, у цього хлопця, от, і Світлані, ну, вони на це не реагували ніяк. Тобто, так, вони мені платили, але, ну, я так теж, теж, знаєте, мені не подобається брати гроші ні за що, за те, що е, сидіти запертою на кухні і боятися, що він прийде, оцей е, хлопець, якому там п'ятнадцять чи шістнадцять років, і почне тут щось творити. Тому я через два місяці в них все закінчила працювати і повернулася до України. І нарешті, це був перший рік, нарешті я повернулася а, до Харкова з грошима. Я сиділа в Україні чотири роки майже, в мене, ну, знаєте, з копійки на копійку. А тут так, стресово, так у мене рік пройшов, але я привезла гроші, і я перший раз у своєму житті я щось зробила в своїй власній квартирі. Тобто я поміняла всі, всі вікна, я застеклила балкон, потім що я ще зробила? Всю підлогу я е, приїхав цілий КАМАЗ, щоб там були два шари в моїй хрущівці, просто такий старі, стара-стара підлога була, розумієте? І я поклала плиточку, ну я поклала, мені поклали, але ж на це все треба гроші. І уж тільки працюючи в Італії, отак стресово, отак ніяк, знаєте, коли в тебе і здоров'я руйнується, і все, ти можеш хоч щось зробити в Україні. Знову ж таки, це тільки мій досвід. Це тільки мій досвід, а то мені там дуже часто пишуть: ой, а в мене не так, мені дуже вас шкода, от яка ви бідненька, а в мене не так. А в мене ось так. Якщо у вас не так, робіть канал і розповідайте, як у вас так, в подробицях, щоб ми розуміли, чому у вас так. От. Чому ви така успішна, у вас такий успішний успіх. От. І а, буде вам щастя, а нещастя не буде. Так от, мої хороші, все. Про роботу перший рік в Італії, про прибирання я розповіла. Потім я через чотири місяці я знову повернулася до Італії, але я вже вирішила, що ні, ні, я не хочу більше прибирати, принаймні в квартирах. От у мене знайома прибирала в отелях, і там був в неї а, добрий контракт, і я хотіла, як то, як вона влаштуватися. Ну, про це зовсім вже інша історія. Все, мої хороші, бережіть себе, будь ласка, здоров'я вам і тримайтеся. Чао-чао, до побачення.